Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, здавалося б, від тисяча дев'ятсот сімнадцятого року минуло вже стільки часу, понад століття. А однак об'явлення у Фатімі залишається досі не відкритим, або радше незрозумілим. Здавалося б, про нього стільки вже говорилося, стільки разів до нього поверталися, стільки цьому було присвячено часу, а однак, однак поки що воно ще є незрозумілим. Трішки сьогодні цим займемося, але спершу прочитаємо сьогоднішній фрагмент Божого Слова з Євангелія від Йоанна. Тоді було в Єрусалимі свято Відновлення. Була зима. І Ісус ходив у храмі в притворі Соломона. Тож обступили його юдеї і говорили йому: «Доки будеш томити нашу душу? Якщо ти Христос, скажи нам відкрито». Ісус відповів їм: «Я вам сказав, а ви не вірите. Діла, які я чиню в ім'я мого Отця, вони свідчать про мене. Але ви не вірите, бо ви не з моїх овець. Вівці мої слухаються мого голосу. Я знаю їх, і вони йдуть слідом за мною. І я даю їм вічне життя. І вони не загинуть повік, і ніхто не викраде їх з моєї руки. Мій Отець, який дав їх мені, є більший від усіх, і ніхто не може викрадати з руки Отця. Я і Отець одне». Слово Боже. Дорогі брати і сестри, сьогоднішній фрагмент є таким напруженим. В Єрусалимі свято Відновлення. Зима. Ісус ходив у храмі у притворі Соломона. В різних фрагментах ми читаємо про те, що Ісус проводить час в храмі. Часто приходить до Єрусалима, там молиться, там навчає, там спостерігає за людьми. Ну і так як сьогодні, ходив у храм у притворі Соломона. Тих місць взагалі і територія самого Єрусалимського храму була досить простора, велика. Ісус там проводив час, це було його улюблене місце.
І в цей момент, коли він е, проходжується, роздумує собі про щось, е, до нього підходять люди. Обступили його юдеї. І коли ми читаємо це «обступили», так само як е, якісь новини з фронту, десь відбулося оточення якоїсь місцевості, десь оточення якогось підрозділу. Ну, так само Ісуса обступили. Коли ми чуємо ось це «обступили», ми розуміємо, що обступили не для того, щоб з ним поспілкуватися чи більше його послухати. <laughs> В нас в редакції є вже таке, якби не те, що неписане правило чи жарт, як це правильно сказати. Одним словом, <laughs> не те, що заборона написання знаків запитання, тому що записується якесь відео, розкривається якесь питання, цьому присвячується досить багато часу, тому що зйомки, дуже часто монтаж, трансляція, виведення якоїсь людини, це все насправді займає часу. Але ми вже трішки якби наперед знаємо, що якщо розкривати якесь питання, чи то його будуть розкривати хвилин двадцять, чи сорок, чи півтори години, різні є включення, то якщо поставити знак запитання, то хтось напише, от, а от я думаю, <laughs> і дивіться, є різні жанри в медіа. Є опитування, коли в когось питаються, так, хтось приходить, голосує, там, наприклад, за те чи за те голосує, віддає свій голос, каже, що думає. Натомість тоді, коли хтось готується до, до чогось, хоче щось сказати, хоче щось представити і розкриває якусь тематику, <laughs> то часом можна прочитати в коментарях, що а, а от там мені там на ту тему там те-то і те-то здається. Тому ці знаки запитання, вони дуже небезпечні. З одного боку, вони привертають увагу, з іншого боку, е, якби вся та підготовка, зйомки, публікація роблені були не для того, щоб прочитався сам заголовок. <laughs> І тут, тут якби така небезпека сучасних медій. Так от, обступили Ісуса точно, щоб його не послухати. Не точно, щоб його не слухати, а точно, щоб е, його притиснути до стіни от своїм питанням, яким йдемо далі. І говорили йому: доки будеш томити нашу душу, якщо ти Христос. Дивіться, взагалі в цьому фрагменті описується, а була зима. Трішки як з цьогорічним травнем. От якби вже травень, вже має бути тепло, а однак ще так, ну, прохолоднувато. Він проходжується, була зима, його обступили. Я розумію, що зараз в мене така трошки надінтерпретація, тому що тут малося на увазі просто була зима. Але подивімося на емоційну атмосферу цього дійства. Була зима, зима їхніх сердець. Вони були холодними, вони були зазяблими стосовно Ісуса. Вони не хотіли Його слухати, вони не хотіли Його приймати. Вони хотіли Його обступити, не слухати, а йому ставити питання. Доки будеш томити нашу душу? <laughs> Е, зараз спробуємо зробити те, що в цих медіа є плюсом. Ви можете поставити на паузу. Коли ви чули ще від кого? На сторінках Святого Писання по відношенню до Ісуса. Хто ще Ісусові казав цю фразу? Доки нас будеш мучити? М? На паузу. Зняли з паузи. Отож, ви щось написали, я прочитаю, що ви написали. Мені дуже цікаво, як ви думаєте, який є хід вашої думки і чи ви асоціюєте одні фрагменти Писання з іншими. Мені цей фрагмент асоціюється з нечистим духом, який казав Ісусові, що так, ти і святий Божий, і Месію його називав, але доки будеш нас мучити. Пам'ятаєте, коли Ісус виганяв різних злих духів, один з них сам прийшов до Ісуса і сказав, таки нас будеш мучити. Так Ісус якби його не доганяв, він сам каже, що доки нас будеш мучити. І тут з цими опонентами Ісуса сьогодні відбувається абсолютно та сама річ. Він собі проходжується, вони його обступають і кажуть, доки нас будеш мучити. <laughs> Він їх не мучить, він собі проходжується, він собі гуляє, він, можливо, хоче відпочити, але в цей момент вони на нього натискають і кажуть, що він їх мучить. <laughs> Хто кого мучить? Бачите, яке діяння злого духа. Неспокій сумління спонукає до різних агресивних подій, до різних агресивних реакцій, підходів. Доки будеш нас мучити? Ну, це щось. Якщо ти Христос, тобто ті одержимі нечистим духом принаймні знали, що він Месія, а ці мучаться, але навіть і цього не знають. Скажи нам відкрито. Що їм відповідає Ісус? Ісус, той самий Ісус, який робить чудеса, робить великі справи, за яким йде дуже багато людей. Ну, що він ще має їм сказати? Уважніше дивіться. Я вже казав, ви не слухали. Ісус відповів їм: я вам казав, а ви не вірите. Тобто, ну що, для чого казати ще раз? Для чого повторювати? Щоб що? Що має після цього відбутися? А ви не вірите, я казав, діла, які я чиню. Він багато різних діл чинив, насправді великі, великі справи, великі дива. Я чиню в ім'я мого Отця, вони свідчать про мене, але ви не вірите, бо ви не з моїх овець. Ким є ці мої вівці?
Вчорашнє читання в неділю було просто неймовірно. Неділя доброго пастиря, на жаль, з різних причин не міг вам проповідувати в той день. Фрагмент того, що планував сказати в неділю, скажу вам сьогодні. Отож, дивіться, ви не чуєте, бо ви не з моїх овець. Має бути ось ця послідовність, так? Хто кому каже, хто за ким йде, хто кого провадить, хто ведучий, а хто ведений. Під час підсумків тижня людям не треба цього знати. Я, власне, говорив про певні сумніви стосовно концепції так званої синодальної дороги, що, мовляв, всіх треба слухати, всі мають висловитися. З точки зору часу тут є певна халепа, тому що всіх вислухати не завжди реально, це лише Господь Бог може зробити. Це, це одне. Наступне, не все, що кажуть люди, воно може бути добре. Тому що хтось каже одне, хтось каже інше. І створюється ситуація з відомої е, історії про щуку, рака е, і що там, ще пташка якась була, так? Ну, ви знаєте. І одна наша глядачка, не знаю, чи ви дивитеся ці проповіді, написала, що так, інколи треба казати, я використав приклад, що водій в автобусі повинен знати, куди він веде цей автобус, куди він кермує, куди він повертає кермо. І тоді глядачка написала, так, в мене була ситуація, коли водій їхав не туди. І я йому сказала, що там треба їхати туди, а не туди, бо там джі пі ес його погано повіз. Але навіть цей коментар пояснює, що ця ситуація не стандартна і неправильна ситуація, тобто так бути не повинно. Тому що водій автобуса повинен знати, куди кермувати. Капітан корабля повинен знати, як обійти мілину, рифи е- і так далі. Е- Командир повинен знати, куди провадити. Але оскільки і водій, і капітан, і командир провадять, вони за це і відповідають. Натомість з оцим розподіленням влади на всіх, що нехай всі керують, і так буде краще. Ні, так не буде краще. Знаєте, на що мені це скидається? Оце скидання влади на те, що нехай кожен скаже. Мені це скидається, ясно, що так як кожне порівняння, воно шкутильгає, але все ж. Е, коли є щось таке, як розстріл, ну, принаймні це відомо з якихось фільмів, боронь Боже, щоб це щось таке повторювалося, чи так, як зараз триває в наш час. Е, але в різних фільмах це показували ще колись там в давнину. Е, розстрілюють когось одного і шикують, наприклад, там якусь певну кількість солдатів, не знаю, там п'ять-шість нехай буде, не пам'ятаю скільки.
І е, під час виконання цього вироку був один нюанс. В когось одного з цих вояків рушниця була заряджена холостим. Для чого це було потрібно? Кожен з них думав, це вони вбивають, а не я. Це вони розстрілюють, а не я. І тому кожен цілився, стріляв, був переконаний, що ось той, який впав і помер від ран, це відбувається не миттєво, його вбили інші, але не той. І з цим мені схоже ось це скидання відповідальності. Такого в церкві бути, звісно, не повинно. Не повинно, тому що має бути рішення, але за рішенням має бути відповідальність. І одне з іншим нерозривно пов'язане. І чому я зараз до цього відкликаюся? Бо тут ми чуємо, порівняно з попередніми двома днями, з тими текстами, звісно, цей фрагмент менший, але все ж таки воно звучить. Тут кажеться про овець. Вони, але ви не вірите, бо ви не з моїх овець. Ісус знову відкликається до цієї алегорії про пастиря і про овець. Хто не слухає його, той, хто не хоче йти за ним, а той, хто хоче його вести. Коли починаються перипетії з Ісусом, коли люди не слухають Бога, тоді, коли не збираються його слухати, тоді, коли йому кажуть, що він має зробити. І тут, в принципі, ми з вами нічого нового абсолютно не вигадаємо. Ну і далі вівці мої слухаються мого голосу, ну і тут далі ми з вами знаємо так, що от ми маємо бути ведені ним, а не вести його за собою як вівцю. Бо коли Ісуса вели як вівцю, то відповідно Ісуса вели як вівцю на заріз, вели на Голгофу, вели на вбивство. Кожне моє неслухання Бога є його вбивством, його приниженням, спричиненням йому болю, але також болю і собі самому, тому що кожна людина, яка чинить гріх, робить гірше собі, а не комусь. Мій отець, який дав їх мені, є більше від усіх, ніхто не може викрасти з руки Отця. Я і Отець одне. І сьогодні, дорогі друзі, хотілося б повернутися до об'явлень Фатімської Богородиці, які були, проходили кілька місяців від травня по жовтень, якщо не помиляюся, так, тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Сьогодні ми маємо саме цей спомин. І сьогодні дуже хороший день, щоб пригадати собі, що Марія там мала певні обітниці, вона до чогось закликала. І, дорогі друзі, найперше, найперше це, ну так як в сьогоднішньому тексті Євангелія згадується, що от Ісуса обступили, не давали йому кроку рушити, і обступили його питаннями, казали, що от давай, не муч нам, не муч нас, скажи, скажи нам. Так само з цими фатімськими таємницями, вже стільки разів про це говорилося. Стільки разів говорилося про те, що Марія закликала до молитви, покаяння і виправлення життя.
А однак люди чекають, все рівно чекають на якусь сенсацію, на, на якусь інформаційну бомбу, на, на щось дивовижне, на щось цікаве, на щось сенсаційне. А вона закликала до покаяння. Покаяння – це, це треба відвертатися від своєї поведінки, це потрібно е, виправитися. Ух, ні, краще дайте нам сенсацію. Ми хочемо якихось нових об'явлень, а ще такі об'явлення, а ще такі, а ще інакші, а ще інакші, а, а якось так, якось так скажіть, щоб так, як ніхто не казав. Не буде нічого нового в цьому світі. Вже нічого нового не буде. Потрібно покаятися в гріхах, вірити в Бога, молитися, виправляти своє життя. Ці фатімські об'явлення дуже сильно пов'язані з тією ситуацією, яку ми зараз з вами переживаємо. Триває війна. Війна, яку веде Московія, Росія супроти нас з вами. Коли я думав, що вам сказати в цій проповіді, знаєте, подумалося щось. Ці фатімські обітниці, які були дані ще більше ніж сотня років тому. Ці фатімські обітниці, які казали, що моліться, щоб Росія покаялася. Як не покається, з неї вийде багато зла. І тепер я собі так думаю, що от скільки вже людей не дочекалося до перемоги, не дочекалися до звільнення Криму. Я більше того скажу, можливо, ви це вже навіть написали в коментарях. Ми з вами самі не знаємо, коли ця перемога буде. І ми не знаємо, коли і хто дочекається до цього. Хотілося би, щоб ми на власні очі самі цього дожили, самі це побачили. Хотіли, хотілося би, щоб це було. Так як там той гурт «Антитіла», який продавав вже квитки в Крим <clears throat> на літо. Ми не знаємо. Але знаємо точно, що треба молитися про покаяння. Про покаяння Московії. Не раз потрапляють мені на очі ролики. Є один такий чоловік, я вже про нього якось згадував, сам з Білої церкви, історик. Він веде в чат-рулетці такі дискусії з росіянами. І <laughs> коли я тільки не бачу, не потрапляється мені цей якийсь ролик, один чи інший, я дивуюся його терпеливості. Він там і звук їм виключає, і перебиває інколи, і якесь міцне слівце скаже, скаже. Але <clears throat> я все рівно захоплююся його терпеливості, тому що він все рівно припускає, що до когось там може дійти.
Це сизифова праця, абсолютно сизифова, тому що ну, не видно там проблиску якоїсь логіки. Вони ж навіть до останнього, до, до самої своєї поразки, вони не визнають своїх помилок. Просто не визнають. Не тому, що їм неможливо визнати помилки, чи що вони там не, не, не здатні думати. Ні, тому що просто вже пішли на принцип. І будуть тягнути до останнього просто-напросто. Але я спеціально зараз згадую цього блогера, дай Боже йому здоровечка, я знаю, що він хворіє. Е- я згадую про цього блогера, тому що він робить неймовірну річ. <clears throat> Він намагається достукатися до людей, які не схоже, що здатні взагалі мислити. Але однак Марія просила, моліться, щоб Росія покаялася. Якщо вона просила, значить це можливо. Значить, навіть це можливо, навіть це може бути. Тому треба про це молитися. І тому моя велика подяка всім тим людям, які кожен день моляться. Моляться в тому числі розарій. Моляться в тому числі розарій про покаяння для Росії. Звичайно, для того, щоб так молитися самим, теж потрібно бути вже покаяним, наверненим. Потрібно тривати в цьому процесі прощання з гріхом, виявлення і відкидання гріха. Величезна робота. І тому я все-таки вважаю, що фатімські таємниці по сьогодні залишаються незрозумілими, тому що люди шукають сенсації, а не хочуть прийняти правди про покаяння своє, ну і покаяння для Московії. Має бути як одне, так і друге. Дякую, що вислухали. Дякую, що підтримуєте цей канал всіляко, вподобайками, поширеннями або підпискою на спонсорство. Дякую вам. Господь з вами. Нехай вас благословить Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Мирного вам Фатімського дня.